Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Син чоловічий не прийшов на те, щоб служи, щоб йому служили, лише щоб служити і дати своє життя як викуп за багатьох. В цьому часі посту, який уже цього року завершується, маємо останній тиждень Великого посту, де після квітної неділі починається Страсний тиждень. Читаємо сьогодні Євангеліє, яке застановляє нас для призадуми, наскільки ми є тими, які служимо. Наскільки ми є тими, які служимо не просто самі собі, не просто служимо один одному, а наскільки ми є слугами Божими, наскільки ми у своєму житті стараємося робити усе згідно навчань і приписів, які залишив нам Господь, і оце служіння виявляємо у різний спосіб, кожен на своєму місці. Хтось служить через волонтерство, хтось служить у війську, хтось служить молитовно, хтось служить, допомагаючи ближньому, хтось служить у храмі, допомагає при храмі. Кожен у свій спосіб має це служіння, яке Господь дав можливість нам служити. Але дуже важливо у цьому служінні, щоб ми розуміли, для чого ми це робимо. Не просто так, не просто служимо заради того, щоб служити, але мати вищу мету, вищу якийсь дороговказ, який є центром нашого життя. І цим центром для кожного християнина є Господь Бог. Той, який дає нам усе те, що ми маємо, обдаровує нас усім тим, що нас оточує, дає нам найцінніше, те, що ми у своєму житті потребуємо. І ми виявляємо це служіння Йому, допомагаючи у тих всіх вимірах земного життя людини, з якими ми на щодень можемо стикатися. В римські часи управитель, той, який був керівником певної території, він мав певну владу. І його слухали не через те, що він дуже часто він був якийсь дуже поважний, розумний, мудрий правитель, але тільки через те, що якщо не прислухатися до думки правителя або десь йому перечити, то можна було залишити своє життя, тобто можна було померти. Тому усі ті через страх перед цим правителем, вони слухали його. З іншої сторони говорилося про те, що якщо управитель є на певному уряді, якщо він має правління певною територією, то не він на себе взяв ті обов'язки, але Господь поклав на нього цю відповідальність, і він є немовби цим намісником Христа на землі, який, який має бути на цій території, і усі ті, які є його підлеглі, мають його слухати. Сьогоднішнє Євангеліє також подібну ситуацію ми бачимо через суперечку навіть між апостолами, бо Яків і Іван приходять до Ісуса і хочуть оцієї влади від Нього, щоби вони були найближче до Ісуса, а радше сиділи праворуч і ліворуч Нього, сиділи близько біля Нього і, немовби, як в іншій частині Євангелія говориться, судили дванадцять поколінь Ізраїля. Господь дає нам, дає їм таку дуже чітку відповідь і пояснення того, що їм потрібно робити, що для того, щоб сидіти праворуч і ліворуч нього, то найперше треба мати певну таку участь у цьому, бути, бути учасником хрещення, яким хреститься Ісус Христос, і пити чашу, якою Господь, яку Господь дає їм пити. Хрещення, яким хреститься Ісус Христос, це не є хрещення в Йордані, це не є таке звичне хрещення, яке ми десь розуміємо під цим словом, але хрещення – це є немовби прив'язаність до Ісуса Христа. І оці страждання, які Ісус має пережити в Єрусалимі, і саме сьогодні Він іде до цього Єрусалиму для того, щоб там, уже на наступну неділю, ми будемо читати Євангеліє, як Ісуса Христа зустрічають з пальмовим гіллям, коли Ісус в'їжджає на цьому осляті в Єрусалим. Сьогодні Він іде цією дорогою до Єрусалиму і вже знає, що буде відбуватися. Не тільки це привітання, але також і увесь Страсний тиждень, З розп'яттям на хресті Він готує учнів до цього, до цих, до цих подій, які мають відбуватися з ним. І тут ми чуємо цю суперечку між апостолами Яковом, Іваном, які хочуть мати певну владу, владу, яку Господь, на їхню думку, може їм дати. Але, але Христос відповідає зовсім в інший спосіб, що це хрещення, яке Господь каже, що вони будуть хрещені цим хрещенням, це є немовби оця прив'язаність до Христа, включно з тим, що вони будуть разом з Ним у часі цього розп'яття, страждань, які пережив, буде переживати Ісус Христос перед цим розп'яттям на хресті. Чашу, яку Він п'є, вони також будуть пити, і це є ті страждання і переслідування, які, мож, які будуть, коли вони будуть іти і голосити це Слово Боже про Христа там, де Його ніколи не чули. Будуть проповідувати Христа там, де ніколи не чули про, про Бога, про єдиного Бога. І оця прив'язаність до Христа, вони зараз цього не розуміють, але ця прив'язаність до Христа чекає їх в недалекому майбутньому. Бо коли Христос помер на хресті, відкупив ціле людство, воскрес із мертвих і відійшов до неба, Він залишив апостолів немов би самих, але вони не є самі, бо вони сповнені Святим Духом. Через зіслання Святого Духа на апостолів вони пішли і проповідували оце Слово Боже, яке немов би віддзеркалювало внутрішній світ кожного із тих апостолів, і вони навертали великі народи, зціляли недужих, воскреса, воскрешали померлих. Вони йшли і голосили, несли це Слово Боже. І вони служили, служили тому, в якого вірили, служили тому, який послав їх на цю проповідь, служили тому, який поручив їм оцю велику місію іти і голосити це Слово Боже. І сьогоднішнє Євангеліє ще раз і ще раз наголошує до кожного із нас, що ми є тими слугами, які ідемо і служимо. Знову повторюся у різний спосіб.
Але усе те служіння, яке ми робимо, воно має мати більшу мету. Мету через прославу Христа, мету через те, що ми йдемо і допомагаємо, творимо оці діла милосердя, творимо добро, яке у цьому світі, в сучасному світі, в часі війни надзвичайно потрібно для кожного із нас. Не залежить від того, в яких регіонах ми живемо, в яких частинах Харківської області чи по цілій Україні ми живемо, кожен із нас хоче почути якесь добре слово, добру вістку про щось. І ця вістка сьогодні лунає через слова сьогоднішнього Євангелія до кожного із нас, що Господь є з нами, Господь є близько біля нас. Він показав нам цей приклад служіння, яке віддзеркалює сьогоднішнє Євангеліє і застановляє кожного із нас, так як Він говорить до своїх учнів і апостолів, що буде з ними, так само і говорить до кожного із нас, що незважаючи на те, які переслідування, терпіння, спокуси і страхи ми мали, Господь ніколи нас не залишає. Ми маємо бути лише готові послужити, готові мати оцей дороговказ у своєму житті, який покаже нам оцю правдиву дорогу. Так як ми інколи, коли десь можемо загубитися в лісі чи в інших десь, ми дивимося на компас, який показує нам оцю дорогу, показує схід сонця. Ми знаємо частини, які, де схід, де північ, де захід. І так само цим компасом нашого земного життя, не лише духовного, але також і матеріального, фізичного, має бути Господь, той, який покаже, де Він є, покаже оцю правдиву, правдивий напрямок, куди нам потрібно прямувати. Нехай Господь через слова сьогоднішнього Євангелія і через цей піст, Великий піст, який переживаємо цього року, відкриє нам розуміння до правильного служіння. Бо я думаю, що кожен із вас у різний спосіб виявляє служіння ближньому. Нехай Господь допомагає нам у цьому служінні, щоб ми інколи, дуже часто, насправді, можемо, маємо знаходити оці правдиві слова, добрі слова, поради, розради, підтримки один одного. Нехай Господь через дію своєї великої ласки і благодаті обдаровує нас своїм благословенням, щоб ми, ідучи оцією духовною дорогою Великого посту, гідно могли увійти до великого свята Воскресіння Господнього, через який Господь воскресає, насправді воскресає у серці кожного із нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!